Вітаю всіх! Я Ейден О'Хара, президент Forever Living Products International, і я маю честь побути з вами буквально пару хвилин. У Forever наша місія завжди підтримувати підприємців Forever, зосереджуючись на трьох стовпах: здоров'я, спільнота і порядок. Ці принципи керують усім, що ми робимо, гарантуючи, що ми пропонуємо не тільки чудові продукти, але й процвітаючу спільноту та сталу бізнес-модель для всіх. Для того, щоб продовжити виконувати свої зобов'язання за цими принципами та забезпечувати рівень якості, на який ви очікуєте, ми впроваджуємо невелику щомісячну плату в $3. Ми робимо таку зміну вперше в нашій історії і знаємо, що це великий крок. Ця невелика плата є вирішальною для того, щоб продовжувати інвестувати у технології та послуги. Вона надає нам можливість залишатися попереду всієї індустрії та забезпечувати вас передовими продуктами та підтримувати спільноту. Підтримуючи цю ініціативу, ви допомагаєте нам виконувати наші зобов'язання щодо оздоровлення, підтримки спільноти, порядку та ефективності, що ведуть вас до успіху як підприємців. Дякую за ваше розуміння та підтримку. Разом ми будуємо майбутнє для інновацій, спільноти та загального успіху. Знаю, що буде багато запитань, і прошу вас адресувати їх до керівництва ваших офісів, вашої вищої лінії, паралельних ліній і, можливо, навіть до нижчої лінії. І ви неодмінно знайдете всі відповіді. Ми любимо вас, друзі, і цінуємо все, що ви робите. Давайте разом зробимо другу половину 25-го року фантастичною.